Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх, іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло, хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Супермаркет Varus у Києві відкрила декілька вакансій. ПРОДАВЦЯ, ПРОДАВЦЯ ЗАВІТРИННОЇ ЗОНИ, КУХАРЯ, КОНДИТЕРА, ПЕКАРЯ, ОБРОБЛЮВАЧА РИБИ. Графік роботи позмінний. Заробітна платня своєчасна. Робота біля метро в місті Київ. Офіційне працевлаштування. Досвід роботи не обов'язково. Всьому навчаємо. Додаткова інформація більш, більш, більш детальна за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому, в цьому супермаркеті. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!